Привіт-привіт усім, друзі! Маємо сьогодні суботу. Субота нас так засніжило, я зараз вам покажу. Йдемо на двір. Ми вдягнулися, чоловік машину прогріває і їдемо до міста. Насамперед поїдемо до міста, треба купити продукти, закупитися хоча б на кілька днів. І так маємо купу роботи. Сьогодні кугути там забирали. Треба попатрати, треба все розібрати, поскладати. Коротше, маємо сьогодні таку в лапках круту роботу. Ну, але треба її зробити, бо буде м'яско, буде до чого розігнатися, буде бульйончик курячий, буде борщик. Знаєте, друзі, я вже так казала і так, ну, вам кажу, що для мене в супові, ну, в першій страві, немає нічого смачнішого, ніж своя домашня курочка. Ні свинина, ні куплена курка. Ну, не порівняється з домашньою куркою, з домашнім кугутиком. Ну, воно просто такий бульйон дає смачний, що аж... <laughs> Ну, що вам казати, хто <laughs> тримає господарство, той знає. Тому, з одної сторони, це дуже добре, бо буде мати гарненьке, смачненьке м'яско. До будь-чого раз витягнув і вже зварив. Добре, з м'яском трошки пізніше. Наразі вдіваюся куртку, шапку і біжимо, це. Їдемо до міста, трохи скупимося. Тато, привітайся, я вже йду. Ну що, погнали. Так, насамперед водичка до автомата. Кажу до автомата, що до кавового апарату, але вже плиту як з горячки. А що, ти тут не береш води? Та сама.
То легше користування.
Так.
Так, скільки тут? 10?
Скільки в нас водичка? По гривню 40. Тримай. Так, тепер фрукти, АТБ, як завжди, пройти не годен. Треба скупитися. Та? Манго зелене. Так, ми вже є. Трохи скупилися. Не дуже щось. Випусти його, нехай йде. Ходи. Ходи, ходи, побігаєш. Ай ти, корабуська мала. Дивіться, друзі, який у нас сніжок. І є морозець, бо, чуєте, йду і потріскує морозець. Сніг мається на увазі. Трошки випав. Вчора нічого не було, а сьогодні. А за ніч падало, ліпило. Що, випустили тебе в туалет? Ну а як ж? Під туї туї.
Йдемо до хати. Пішли роботи море. Так, наші покупки на сьогодні. Фрукти, мандаринки, хурма, помідори, огірки, салат айсберг, ківі, авокадо, банан. Та й все, та й гречані пластівці ті, що я їм. Взяла такі запікати ці гомілки, хлібчик, томатна паста. Та нічого не взяли. 306 гривень, 535 чи 33. Ну, на 800 з чимось гривень. Ось так. Закупи зробили, тепер можна сміло братися до когутів. Зараз сідаємо, патраємо. Тому розпочинаємо. Розпочинаємо суботу з когутів. Так, в курнику набагато спокійніше. Це ми сьогодні забрали 10. А ще, ну, підбитий точно ні, підбитий лишається. Ще одного лишимо. А ще, друзі, певно, є з 8. А більше кажеш? Ну, то це, то вже навесні. То вже не.
Або через 2 місяці.
Та, ну, будемо бачити. Так що вже трохи є спокій, бо так вже літали ті когути страшне. Ті кури мучили. Йдемо. Так, робота роботою, обід по розпорядку. Картопля, зажарка до неї, котлетки і салат. Капуста, огірки, помідори. Ось такий обід. Так, ще кава після цього, після обіду. Ще мурашник є кусочок, але завтра вже треба пекти, правда, тато?
Угу.
Угу, вже нічого нема солодкого до кави. Вже буде випрошую, він вже хоче, мабуть, знає, що їдять. Ну йди, йди на низ, йди. Все. Ну йди, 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 злазь, злазь. Ну, все, пішов, тато йому дасть їсти. То не дурний висудив, друзі. Робиш, щось починаєш робити, робиш, робиш, робиш тільки до обіду. Вже як після обіду наїшся, кави поп'єш. Все, <laughs> так тяжко братися.
Але не поможе, що не поможе, треба робити. Кури чекають, помити, розібрати. Ну що, гайда, гайда, не поможе, треба робити. Так, зразу розбираю і в кульочок. Це один когут. Ну, невеличкі, друзі. Ні, є більші, є менші, але це невеличкі взагалі. Мені, ну, якби менше нема смислу взагалі. Бо це піде один раз до борщу чи до супу. Ось так. Так, друзі. Третя курка. Я вже собі палець зробила. Ну, ніц. Знаєте, як нас кажуть, до весілля заживе, так само і в мене. Все буде ок. Добре. Що, нема кому мені допомогти, бо цей чоловік пішов на город. Пішов, гній хоче трошки розкинути. Теж не годен сидіти. В себе щось зробив. А хлопці не будуть ні розбирати не будуть, ні мити кури. Вони хоч тако, друзі, цілий час коло господарки викидають гній, ну, все роблять. Але таке щось розбирати, робити, то ні. То таке не будуть ні мити. Коротше, то мама мусить сама робити. Та й все. Саме зле, що палець зробила, вже тепер болить. Знаєте, як то цей, як то людина все добре, нічого не болить, та й вона стала робить, як тут вважаєш ще. Бо вже врізала, та й все. Добре. Добре, добре. У нас на дворі 4:30 вже смеркається, все. Вже дня нема. Але ми нині трохи встигли зробити. Ми навіть ялинку розібрали. Ялинку розібрали і хлопці поприбирали, попилососили, помили. Тому, так як на суботу, ще дуже добре все. Так, друзі. А я далі розбираю. Мучу, кручу, мучу, аж се змучу. Так само я. Але я вам скажу, що ці кури розбирати домашні набагато легше, ніж бройлери. Бройлери величезні. Курку ти злапав собі, перекрутив туди-сюди. А бройлер великий, не так легко. Тому то ще не є щось тяжке. Добре. Працюю. Так, в мене все. О, чекай, аж примерзло. Одна шуфлядка, все забито. І друга шуфлядка. Усе. Це ми дев'ять когутів сховали. Зробили і сховали. А 10-й в баняку. Варимо ще розсіл на вечір. Але вже буде на завтра. Цілий великий когутик.
Ой, самий смачніший розсіл. У нас кажуть розсіл, але це бульйон курячий. Сьогодні дуже багато всього зробили. Ялиночки вже нема. Все. Ялиночку забрали, дали козам. Чоловік порізав, козам дав. Так, щоб тут їли. Гути розібрали, в хаті поприбирали. Ще навіть він на городі гній розкинув на два рядки малини. Так що дуже багато всього зробилося. Суботою задоволена. М'ясом забезпечені. Все добре. Тільки трошки змучилися, ну нічого. А так нема, щоб не змучитися і щось було. Так ніколи нема. Завжди треба постаратися, завжди треба попрацювати, щоб щось мати, друзі. Такий закон. Добре, усе. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. Доброї вам нічки. Усім па-па!